Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Як ви бачите, я прокачав свого Порша до професійного рівня. Тепер можна його і випробувати. Давайте якусь гоночку пройдемо. Ну, давайте, наприклад, контрольні точки. 8 касариків в разі виграшу дають. Погнали. Так, погнали. Як сказати, він прокачаний, але ще не налаштовувався. Я буду ще його налаштовувати, щоб іще швидше їхав. Так, а ось і перша контрольна точка. Їх тут всього 4 контрольні точки. Так. А ось це саме кільце. Так, прискорюємось потроху. А ось і друга контрольна точка. Так, прискорюємось. Так, 320. Поки що 326. Ну, через повороти не вдається максимальну швидкість набрати. 330. 330. 330 км за годину максимальна швидкість. Так, прискорюємось. А ось і фінішна смуга була. Досить швидко ми його пройшли. 11.120. О, і знову знижки. Ще більші. Це мене тішить. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!